Мене самого, заберіть мене з собою. Я не хочу жити, забирайте мене теж до себе, сини і зайчики. Мої маленькі ангелочки, заберіть мене.
Розпач, біль та жорстокість, яка не вкладається у голові. На цих відео чоловік виносить тіла своїх двох маленьких синів із водойми, в якій їх втопила рідна матір. Звіряче вбивство трапилось двадцять третього серпня у селі Сопачів на очах десятків людей. Близько одинадцятої ранку сорокадворічна жінка привела своїх шести- та семирічних синів на кар'єр купатись, а за кілька хвилин уже топила дітей.
Невдовзі до водойми прибіг тридцятисемирічний батько. Одного із синів він зумів дістати самотужки. На жаль, реанімаційні заходи не дали результату. Хлопчик помер. Іншу дитину дістали водолази. Із сорокадвохрічною жінкою спілкувалися слідчі із залученням профільних спеціалістів. У скоєному вона зізналася. Жительку Вараського району затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
У селі досі не можуть оговтатись від трагедії. Сусіди розповідають, ніколи і уявити не могли, що жінка, яка здавалась люблячою матір'ю, наважиться на таке звірство.
Вони молоді, я то вже ж мені возраст вже мене не це я. Вона вчителькою працювала, їй. Я чув, говорили, що десь рік назад вона розрахувалася, бо їй сказали підлікуватися, то вона і будеш працювати далі. Ніхто не думав, що таке може бути. Тим більше вчителька. Сказала, що мої діти в школу не підуть. І все, і позвонила. Чоловік в цей час десь пішов до школи, щоб писати заяви. Ну, говорили таке, говорять таке.
Зі слів місцевих, у шлюбі подружжя було понад десять років. Весь час жили у місті, втім після початку повномасштабного вторгнення повернулись сюди. Про чоловіка відгукуються якнайкраще, розповідають. Батько обожнював своїх маленьких синів, щонеділі ходив з ними до церкви, усюди брав їх з собою та виховував з них хороших і ввічливих дітлахів.
Чоловік і в церкву ходить, і діти ходили, водив, і молилися, як то кажуть, і все. А вона криша поїхала, що ж. Її треба було саму втопити, щоб вона, етот, не знаю, як чоловік виживе.
Вони виховані. Вони такі виховані, я не скажу про своїх, що мої такі слухняні, а вони і слухняні. Це їм е, тато сказав, хлопці додому, старший вже, Мішка йдем, Мішка йдем. І вони бистренько зібралися і пішли. Я, взагалі, вони такі виховані, я вам скажу. Це посідала їсти, понакидала їм. Вечором якось дай, ну вже мої їдять, а вони ні, хлопці, їжте, а помолитися. Кажу, добре, давайте помолимося.
Діти виховані, да, дуже виховані, хороші були.
Про горе матір в селі відгукується неоднозначно. Кажуть, була хорошою жінкою, втім все змінилось за рік до трагедії, коли та звільнилась зі школи, де працювала вчителем. У селі подейкують, жінка почала страждати на психічні проблеми, що у наслідку і стало причиною такого жорстокого вбивства. Зі слів сусідки, тривалий час жінка не виходила із дому. Згодом почала з'являтись. За тиждень до трагедії разом із чоловіком почала водити дітей на кар'єр. Втім, один раз вона пішла без чоловіка, йому стало погано, тож той вирішив прилягти.
Вони ходили на кар'єр купатися.
Ну, вони, вони в те саме время, в десять.
Да, вже де- десь тиждень, як вона, бо моя дочка каже, мамо, Віта вже ходить на кар'єр, то ніколи з хати не виходила. І це так, чи вибрала момент такий, що чоловіку недобре стало, приліг.
Ну, чоловік десь давлення було, приліг. Він тільки приліг, кажуть, і прокинувся, він, вони завжди там біля хати, ну, як вийдуть. Він швидше туди там ужиник є. Туди нема, він сюди бігом. Вона десь каже, що вже дітей нема, я потопила. То я, я б її втопив би, чесно сказати, сразу, щоб не відходя від каси. А зараз я не знаю, що йому там.
двадцять п'ятого серпня у Кузнєцовському міському суді горе-матері обрали запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб. На засіданні жінка визнала свою провину, втім більше нічого так і не сказала.
Наразі дійсно проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом умисного заподіяння смерті двом неповнолітнім особам. На даний час затримано в порядку статті двісті восьмої матір цих двох малолітніх дітей. Це одна жителька із сіл Вараського району. Відносно підозрюваний обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Будь-які покази вона на даний, наразі не надала органу досудового розслідування. Наразі жінка визнала свою провину в скоєному.
Як розповів нам Микола Осійчук, нині судом призначена низка експертиз. У разі доведення вини жінки їй загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Втім, якщо жінку визнають неосудною, її помістять у спеціалізований медичний заклад. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.